Помідори, мам, нереальні. Дуже дякую. Як бачиш, я вже півбаночки.
На, на здоров'я.
Сама. А це, це теж мені. Нікому, нікому не можна.
Тобі. Тобі.
У нас
На
новий девайс, бачу, ти привезла.
здоров'ячко. Да, завтра будемо випробовувати.
Прикольний. Дуже красиво, до речі, вписується в кухню, в дизайн. В будь-який світла кухня, темна, гарно виглядає.
Мультипічка так здоровенна ж, подивись, яка.
Це мультипіч?
Да. Да, завтра я її оброблю і будемо
Прикольно.
випробовувати. Всім тихої спокійної нічки
Хай було сінець наші захисник і нашу рідну Україну, і до завтра, мої дорогенькі.
і до завтренька. Бережіть,
Себе.
бережіть себе.
Бо там такі були шахеди.
Ой, біда да й годі, да, Орестусь? Доброго всім раночку. Ми сьогодні з дідушкою проспали. <laughs> Довго, правда, не спали, а тоді, як позасинали, мені плече жизні давало. Він мені його й тер, і, і мняв, що він тільки йому не робив. Ну, тоді, наче, таки ж утихомирилося, і я заснула, даже не чула, коли він виключив свої воєнні фільми. <laughs> Коротше, у нас два кінозала. Я в планшеті кліпаю, а він <laughs> у телевізорі. Так, розказую вам анекдот ранковий. І щось будемо робити. Десь дідушка порається. Ну, в общем, все як обично. Зранку усі процедури треба <laughs> поробити. Курячі, собачі там. <laughs> І людські, звичайно. Была в Лувре и остановилась возле статуи с фиговым листом. Ну и стала долго ее рассматривать. И тут фраза экскурсовода прогремела как гром. «Мадам, не ждите, листопада не будет». <laughs> Так, сильно прикріплений. <laughs> Сьогодні планую зустрітися з подружкою. Треба нам поїхати зарплатні карточки позакривати в банк. У нас у Березані цього банку немає. Тому трошки ми сьогодні з нею проекскурсіруємо. Поки дідушка мій порається, готую сніданок. Три яйця, три столові ложки майонезу. Зараз зіб'ю, можна сметанку посолити, але ну нема у мене зараз сметани. Роблю з майонезом. Суміш збили яйця, майонез, нарізали батон. Я такими товстенькими нарізали. І тепер кожен шматочок з обох боків умочаємо в цю суміш і викладаємо на сковорідку, уже змазану олійкою і нагрітою. Виклали ось так по кругу, ще й рештою я всерединку залила, треба було, мабуть, більше, сковорідку взяла велику. Ну нічого, пойдет поки і так.
І накриваю кришечкою, і хай на невеликому вогні одна сторона піджарюється. Ну і тепер оцей кружок нам треба перевернути. Перевертається дуже легко і гарно. Тепер сюди виливаємо зверху. У мене домашній кетчуп, можна соус. Що в кого є. Зверху поклали ковбаску, присипаємо сиром, закриваємо кришечкою і тільки сир розстав, все. Чайок, кофійок і сніданок наш готов. Сир розплавився, а значить, вже наш сніданок готовий. І тепер його викладаємо на блюдо. Зараз одною рукою мені незручно. Ну і от наш смачний сніданочок вже готовий. Звичайно, краще, якби батон був нарізаний, ну, куплений, вже нарізаний. Тому що зараз такий хліб, що він кришиться, його не можна тоненько взагалі порізати. Тому порізала, вірніше порубала, як змогла. <laughs> Саме головне, що смак від цього не зміниться. І смачного всім! Батон робиться м'якесенький, ось бачите, я губами їжте, я вже другий кусок работаю. М-м. Ще мені зять привіз отого сиру доброго з дирками. Ох і добрий. Видно, дорогий купив, не пожалів, та ще спасибо йому. Так взагалі такий присмак класний. Рекомендую іноді робити такі сніданки. Зібрались уже. Зараз з подружкою зустрінусь, скучила. От попривикали, як ми з нею вже чотирнадцять-п'ятнадцятий год разом на роботах. Понімаєте? Ой, не хватає. Ну, що ж зробите, таке життя. Вже дома. З'їздили майже даром. Зараз карточка закривається по гарячій лінії. Треба позвонити і сказати, що все. <laughs> Ми з вами прекращаємо працювати. Ні, ну от ми вже ж приїхали в банк, могли б нам там допомогти, правильно? Ні. Тільки гаряча лінія. Ну, хорошо. Поїхали ми в мебельний подивитися, що там до чого. І думаєте, що купила е, кухонний набор, ну, стіл і чотири кресла. Зараз буде доставочка. Як привезуть, покажу. Вы знаете, как называется то состояние, когда в твоей жизни все хорошо? Галлюцинация.
І це точно. <laughs> Таке не буває, щоб в житті було все хорошо. Гальоніки, коротше. Ну і приїхала доставочка. От вам не хотіла стекляний стіл, а він мені до того сподобався. Ще він, я його не витирала. Тільки той винесли з хати, а це поставили на місто чотири кресла. Кресла це взагалі бомба ракета. Мені нравляться, наприклад. А ви мені напишете, вам сподобався такий набор чи ні. З доставкою сім триста, сім сто п'ятдесят і сто п'ятдесят доставка. Можна було шість кресел таких брати, стояло б вісім з лишнім, але нам нема куди його ставити. Стіл розкладається, і він більший, і довший, і ширший, чим той, що у нас стояв. І так, гарненний стіл, то що треба. Ну і кресла м'якенькі. Мені подобається. Під кухню підходить. Просто ще в мене не все поховане, ще немає на вікна, що повісить. Все потихеньку, все зроблено. Дівчатка, дуже е, багато питаєте, <laughs> в Епіцентрі купила стола. Ні, ми ж їздили в Баришівку. І там сходили в мебельний магазин. І от стояв оцей стіл. Понімаєте? Та там не один же ж він, звісно. Ну от, зразу дивилася, верх дерев'яний, низ такий желізний. В общем, кресла дермантинові теж такі м'якенькі. Там сам стіл п'ять з лишнім стояв і по півтори, по-моєму, кресла. А тоді дійшла до цього, так матінко рідна. <laughs> Я його забрала, да і все. Привезли, вірніше, кажуть, ми вам доставимо сто п'ятдесят гривень, всього на все. Так що дякую, Баришівка. Ну що, дідуля, удобно тобі там сидіть?
Та ти що, стіл, сижу як дядька.
Ой, дедушка, оце ми з тобою, бачиш, дожилися до такої красоти.
Да.
Ой, а сидіть як зручно. Ти що, то що надо? Короче, надо сьогодні праздничний ужин. Да?
Ну да.
Салатик з крабових палочок. І гречана каша. Праздничный ужин.
Угу.
Сделаем. Так, буду приводити свої мішки в порядок. Я не знаю, чи я правильно його поклала. Ну, я так розумію, що, мабуть, краще зранку їх класти. Але перший раз попробую ось і перед сном, і завтра зранку. І побачимо, який буде результат. Коротше, каші гречаної наварила, салат зробила. Салат з крабовими паличками я вже не показую. Копчена грудка, крабові палички, кукурузка, перчик, огірочок і сир цей. Коротше, твердий сир. <laughs> Майонезом помазала, смакотіще. Будем вечерять. Ну, зразу ж розказую вам анекдот, пойду ще лапу свою намажу, бо ето катастрофа, так болить плече. І це ж перцовий пластир причеплений, я його даже... Девушка впервые провела ночь с парнем. Ну и утром стала собираться домой и неожиданно пукнула. Присмотрелась, вроде спит. Ну, думаю, не слышал. Еду в такси домой, приходит СМС. Я все еще пахну тобой. Даже боюсь уточнять. <laughs> А, то таке бува в житті. Ну, що хочеш. Ну і бажаю вам гарного вечора, доброї ночі і до завтра. Будемо вечерять і віддихати. Ми ще сьогодні трошки і обої поклеїли. Ви знаєте, дівчата, таке приятне відчуття, холодить, наче так, холодком. В общем, завтра побачимо, який результат. Покористуюся, а може і справда, для чого же ж їх роблять, чим же ж їх пропитують. Воно ж корисне для, ну, підтягує, мабуть, шкіру, живить чим-небудь, забирає отечність. В общем, подивимось на результат.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Кола зеро. Кола, кола зеро.
І чіпси два відра.
Я ні, я нічого не знаю, я п'ю колу зеро.
І двойна карамель.
Я ці со- сторіс закриваю від Романа.
Капсули такі звичайні для посудомийних машин. Господи, я сказала для пральних, для посудомийки. Да, що для посудомийки в пральну, просто кидаю в барабан. Особливо, коли я ж стираю полотенця, ж стираю полотенця дітям на роботу. Серед них є білі, чорні, сірі, три види. Білі то просто білосніжні. І такі п'ятна, що ну спробуйте, що я вам кажу, спробуйте. Можна ж їх купити поштучно і спробувати. І все буде супер. Так, дівчатка, підточу ножик збоку отак.
І накрасю губи. Ні, це бальзам. Бальзам трошки. Пересихають губи. Вип'ю каву, але перед тим вип'ю водички. Дівчат, водичку тут якось ніхто фільтра не ставив. Ну, ми знімали два будинка, нема. Тому в нас отакі чайники, оце фільтра, в нас їх два. Отакий я замовила на Тему. Оце фільтруємо так воду, отак і п'ємо. Ну, нема тут. У нас вдома в Києві стояли ті фільтра, що сіль засипалася. Ну, гарні фільтра. Була питтєва вода, технич, технічна. Був основний кран і краник маленький, де була технічна і та, що варить їсти. Е, не менше сорока. Не менше сорока, бо не розтвориться капсула. Ну, знаєте, я на більшу температуру якось і не ставляю. Білих постілів у нас практично нема, щоб чисто білих. Міняємо ми їх дуже часто. А от полотенця фарба на роботі. Дякую, Олічка, дякую, дякую. А от полотенечка на роботі, фарба ж, знаєте, фарба, особливо коли чорна, ну, гарно отстірують. Просто спробуйте, дівчатка. Значить так, баклажани. Відрізаємо ненужне, лишнє, непотрібне, непотрібне. І викидаємо його. А що я можу його в кульочок викинути? І ріжемо їх просто на кружочки. Ну, дивіться, як отакий, ну це вже великий, можна ще отак його перерізати. Можна не перерізати. Ну, як, не знаю, я не було менших, тому я взяла, які взяла, тому я, мабуть, буду перерізати. А може і не буду. Ні, буду. Якщо менші, то не потрібно. Ну, десь приблизно така товщина. Не тонко. Тонко не потрібно. Не видно там ножа. Тонко не потрібно. Вони ще будуть маринуватися дванадцять годин. А потім тільки перекладаємо в банки і закриваємо, і ще стерилізуємо. На що я цей перерізаю? Ну, вже перерізала. Це, знаєте, один ефір провела, хвилювання, бо згадалося неприємності ці. І Я не знаю, в якого вони консультувалися юриста, не можу знати. Ну, але в того, в якого консультувалась я, то права і закон на моїй стороні. Бралося без мене, дозволене вернулось, недозволене не вернулось. Ви ж хоч би такі були дуже грамотні, взагалі б уже нічого не вертали. І воно б було легше на душу. А то це тобі на, бо воно мені не нужне, а це мені нужне. Бойлер мені нужен, бо купатися треба. Чудні. З вчорашнього ефіра зо мною так на діалог ніхто й не вийшов. Я не думаю, що вони вийдуть на цей діалог, тому завтра вже я не хочу цього діалогу. Завтра вже в мене інший план. Хочуть по судам ходити, мало ходили, як збили жінку насмерть, будуть ходити більше.
Також перший тиждень було дуже важко добратися додому, і десь через тиждень мені вдалося знайти транспорт, яким я
Хоча просилось по-хорошому. І просила моя донька: Людочка, поверни все, що взяли. Бо там і мої кошти, і я буду приїжджати на могилку тата, будь ласка. Ну, Людочка цього не почула.
Волонтерський центр в момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, і я там проводила від ранку до вечора, допомагаючи
Ой, та хай пишуть ті коментарі, які хотять. Можете мені все показувати. Мені вже, знаєте, я вчора знайшла у TikTok жінку, сказала, чого я не можу бути злопам'ятна по відношенню тих гімняних людей, які зо мною так поступили. Не буду я прощати. Все, хватить, я не козьол відпущення.
Для того, щоб я відчула, що я роблю
Взяли чуже, поверніть, все. Я вас не знаю, ви мене. Якби взяли моє, я б ще і подарунки повертала. А їй сказалось я чітко і понятно: Люда, все до грами, крім подарунків, які тобі дарувались. Дарувались подарунки також не дешеві, але то подарунки, то я дарувала, то мені повертати не треба. Я взагалі не знаю, як можна... Ну, будинок, у мене будинок на окраїні, да? Ну, прийти, зайти в двір, відкрити вікно пластикове, як його можна було відкрити. Розібрати шафу купе і витягти через вікно. Як? Це як? У мене тепер там живуть люди, яким це все потрібно. Закон на моїй стороні, так що хто з Тростянця, передайте. Ну, мене ще мало дивиться. Потапайте, будь ласка, щоб більше дивились мій ефір. Баклажани як шашлик, точно як шашлик. Не родичка, ні, взагалі не родичка.
Подруга, але ми весь час дружили телефоном. Ну, працювали трошки зовсім разом, потім вона пішла в одну сторону, я пішла в другу. Працювали телефоном. Я сьогодні розповідала в інстаграмі в прямому ефірі, хто був, що я навіть, от, чого я тоді це все не замітила, коли помирав мій чоловік раптово, вони вечором приїхали з чоловіком, і прийшла на похорон одна вона, це подружка. І вон, я не пам'ятаю, чи була вона на кладовищі чи ні, але на обід вона не прийшла на поминальне, вона поїхала на огоньок. Це було двадцять шосте грудня на огоньок. Ну, то якби це моя була така гарна подруга, я би не поїхала гуляти. Я би підтримала подругу. Ну, я просто замічала це і замітила це осінню того року, коли вона мені сказала, будь обережна з словами, я дуже жорстока людина і не прощаю образ. І оце вже я почувствувала на собі. Так що е, не допущу. Хто б мені що не казав, як ви там будете користуватися на ньому негатив, я ним не буду користуватися. Негатив повертається негативним людям. Мене нема в вашому житті, і мої речі повинні бути у мене в будинку. Єдине моє прохання. Все. Більш нічого я не хочу від вас. Особливо баби Каті гусятниці. Це як реліквія свекрухи моєї. Їй років вже, мабуть, сто. Бабі Каті дев'яносто чотири, коли вона її купила, баби Каті вже нема, померла, царство їй небесне. Ну, а ти можеш в ній варити їсти. Я в шо-, в шокі, в шокі. На моїх постілях спать, блін, піпець. Ну нічого. Доброго дня. Баклажани як шашлик. Все, дівчатка, ось скільки в мене баклажанів. Ну і цибулі тут. Не знаю скільки. Мені б треба сімсот п'ятдесят грам, тут шістсот грам. Ну, не факт, що я її всю поріжу, бо я роблю не на, не на консервацію. З Тростянця бачу, Яночка мене дивиться. Дуже хорошо відстіруються. Зайдіть у жук, Яна, скажіть Оксані Кулібабі, нехай повернуть речі в будинок. Я знаю, що це вас не стосується, це я просто. Бо забрали навіть речі моєї куми.
Раніше люди ходили в старий медзаклад дерев'яну будівлю, їй вже десятки років, розповідає директор медзакладу Василь Жилюк. Це приміщення вже не могло задовольнити всі потреби хворих. Тепер це питання вирішено.
І оці капсули дуже гарно відстірують, відстірують більїшко.
Навіть оце в мене син же ж перукар, краска і та гарно стірує. Ну, я людина тряпочниця, тому в мене завжди тряпка. Так, і в мене осталось покривало, трошки стірки, але це буде присутнє в прямому ефірі, бо без цього ніяк. Я не можу просто сидіти в прямому ефірі і нічого не робити. Да, Януся, смішно, було б смішно, аби не було так печально. А воно щось печальненько. Готуємо мисочку. Ні, порошок не кидаю. Оце оцю капсулу для пральної машини, це супер, дівчат. Попробуйте, особливо білі речі. Це, ну, взагалі бомбіто. Бомбіто чікініто. Так, дівчатка. Так, дівчатка, мені треба підточити ніж і зробити собі кавусі. Сьогодні це вже в мене буде третє, але я вам скажу. Я ото виговорилась вчора на рахунок своїх тире-друзів, чи в, у, у, у тих в комах, чи як правильно, кавички по-українськи. Учу українську, вчу дівчат, вчу, досконалю, вже буду знати дуже гарно. Англійську ні, а українську вчу. Е, серед них є юристи, е, в мене є в підписниках юристи, так що, ну, що, якщо воно, звісно. Капсули, дівчат, в лапках, дякую. Бо я вчу, забуваю.